Ви всі питаєте, як вилити ви якого такого кальцу за ледину.
П'яти хвилин не можеш завжди з цим
Перше, ставимо таку салфетку, беремо пусту бутилку в позаного зиски.
спілкуємося. Ми взагалі
Тому що ми
Як ми викликаємо кальцис? Викликаємо кальцис.
спілкуємося щодня.
Запихаємо там, де воно має бути.
Телефоні твоїм голосом каже,
Там, де воно має бути. Пихаємо на ту дюрку, а тиснемо.
ми поспілкувалися.
Ви бачите, як воно видушується.
Розмовляєш, розмовляєш, розмовляєш.
Так дусим
А ти знаєш, що ти навіть під час мені на вушко шепочеш те, що не договорив йому під час ефіру.
до кінця. Ви бачите, що за ба. Бачите ви самі.
А на фіналі, Льош, ти, ти просто ніякі емоції не виявляєш.
Потираєте.
Ти робиш як
Далі дусите.
і відключаєшся.
Він вже пустий, там нічого нема.
Знайти собі коханця, що?
Закриваєте його.
Я намагалася.
Даєте його подік.
Когось знайти,
Виколуєте, що там що є, а потім можете міняти новеньку зизу.
Спробую пошукати серед військових.
Маєте.
Інша.